Доброго дня, любі мої діти та дорослі! Сьогодні нас з вами чекає, чекає цікаве заняття. Ой, діти, погляньте, що це я знайшла у себе на столі? Так, це листочки. А давайте розглянемо, якого вони кольору. Жовті, оранжеві, зелененькі. Тут є листочки великі і маленькі. Діти, а звідки взялися ці листочки? Їх нам подарувала осінь. Адже ви пам'ятаєте, що зараз на вулиці пора року настала, яка зветься осінь. Давайте з вами повторимо всі разом. Осінь. А що буває восени? Восени листячко із зеленого перетворюється на жовте, червоне, коричневе, оранжеве. І все навколо стає яскравим і красивим. Ось і сьогодні я пропоную вам за допомогою осіннього листячка, що нам подарувала осінь, намалювати осінній ліс. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, осінні листочки, які ви можете теж назбирати на подвір'ї, дощечка, фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та чорний фломастер або олівець. Отже, починаємо. Вибираємо листочок, який нам подобається. Так, мені ось цей подобається. Кладемо його на дощечку, беремо пензлик, занурюємо в водичку, щоб він був мокрий, і вибираємо фарбу осіннього яскравого кольору. Ось я візьму оранжеву. Так. І за допомогою пензлика наносимо фарбу на листочок. Ось так вмочаємо весь час у водичку, щоб фарба гарно наносилась на листочок. Так, притримуємо ручкою і гарненько-гарненько зафарбовуємо весь листочок. Ось так. Кладемо пензлик в водичку. Так, і тепер листочок перевертаємо фарбою донизу. Ось так. Кладемо на аркуш паперу.
І придавлюємо гарненько долонькою. Ось так можна ще з одною зверху. Щільненько, щільненько. Так, приклеївся у нас листочок, а тепер беремо його за краєчок і акуратно знімаємо. Ось так, подивіться, у нас вийшло ось такий відпечаток листочка. Так, відкладаємо в сторону, беремо інший листочок, який нам подобається. Ось цей візьмемо. Так, пофарбую тепер його у жовтий колір. Так, зафарбували. І знову прикладаємо до краю аркуша. Гарненько придавлюємо. Ось так ручками. Так, і знімаємо. Ось так іще в нас такий відпечаток вийшов. Так, тепер візьму ось такий листочок. Так, ще хочу червоним. А ви, дітки, вибирайте теж кольори, які вам подобаються, але якого кольору може бути осінній листочок. Наприклад, синього листочка немає на деревах, тому синьою фарбою ми не малюємо. Так, ось так. Цей у мене листочок зафарбований червоною фарбою. Так, беру його, так, перевертаю і прикладаю. Придавлюємо ручками. Ось так. І ось так у нас вийшов. Так, зробимо ще один. Візьму ось такий. Зроблю коричневий листочок. Так, адже коричневі теж є восени листочки. Цей листочок маленький, отже, деревце в лісі вийде теж маленьке. Так, перевертаю.
Ось таке деревце. Так. І ще хочу таке деревце. Мені сподобалося таке. Так. Прикладаю ще раз. Так, акуратненько, дітки, придавлюйте, щоб листочок не сковзав по, лист... по аркушу. Так. Ось так вийшло у нас так дерева. Гляньте, якого кольору у нас осінній ліс вийшов. І червоний там є деревце, і жовтий, і оранжевий, і коричневий. Так, і коли трішечки підсохнуть деревця, ми їм намалюємо стовбур. Я чекати не буду, намалюю відразу, щоб ви побачили. Ось так. Тепер малюємо стовбур нашого деревця. Так, і ще малюємо. Так. А ви, дітки, можете намалювати ще більше дерев, і у вас ліс вийде ще гарніший, яскравіший і більший. Ось такий, діти, осінній ліс можна намалювати за допомогою звичайних осінніх листочків, які подарувала нам осінь. Тож, дітки, я запрошую вас теж намалювати осінній ліс і надіслати фото ваших робіт мені. Буду чекати. До побачення!